Українець наводив російські дрони на Кропивницький. Прем'єр-міністр Польщі висловив припущення про замороження конфлікту. У Хмельницькому відбулася сто п'ятдесят сьома акція на підтримку військовополонених та зниклих безвісти. В область продовжують прибувати евакуаційні потяги. Маю п'ять хвилин на головне. Ес бе у затримала агента еф ес бе, який наводив російські дрони під час масштабної атаки на Кропивницький, яка відбулася двадцять восьмого липня цього року. Тоді внаслідок ворожих прильотів було пошкоджено будівлі обласної філармонії, місцевого університету та житлові будинки у центральній частині міста. За матеріалами справи, повітряний удар агресора став одним із найбільших від початку повномасштабної війни. Ворог задіяв дрони «Камікадзе» типу «Шахед», які були скеровані на об'єкти цивільної інфраструктури Кропивницького за наведенням агента еф ес бе. Зрадником виявився сорокасемирічний місцевий безробітний, який потрапив у поле зору окупантів через свої прокремлівські коментарі у телеграм-каналах. Одночасно агент відстежував для окупантів напрямки переміщення вантажних ешелонів сил оборони через території регіону. Зловмисника й затримали, коли він облаштовував відеопастку поблизу залізничного об'єкта. Йому загрожує довічне ув'язнення. Володимир Зеленський провів телефонну розмову з прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском, під час якої обговорили спільне оборонне виробництво, підтримку українців і переговорний процес щодо членства України у Євросоюзі. Після розмови Туск заявив, цитую, «Є певні сигнали, у мене також є інтуїція, що можливо заморожування конфлікту, я не хочу говорити про кінець війни, але про заморожування конфлікту може відбутися радше раніше, ніж пізніше». Кінець цитати. У Хмельницькому відбулася сто п'ятдесят сьома акція «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих». Безстрокова акція відбувається щоп'ятниці з дванадцятої до тринадцятої години, починаючи з серпня дві тисячі двадцять другого. Сьогодні рідні та знайомі захисників, вкотре вийшли на майданчик поблизу торговельного центру «Дитячий світ» із фото військовим, плакатами та прапорами, аби привернути увагу громадськості до військовополонених і безвісти зниклих, сприяти їхньому пошуку та обміну. Світлинами з місця проведення акції поділилися колеги із телеканалу «Місто». У Д Т П в обласному центрі травмувався сімдесятивосьмирічний пішохід. Вчора зранку по вулиці Шухевича шістдесятирічний водій мікроавтобуса «Мерседес-Бенц Спринтер», рухаючись заднім ходом, наїхав на пенсіонера. В результаті автопригоди пішохода госпіталізували. За даним фактом, слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події.
На Хмельниччину продовжують прибувати евакуаційні потяги із людьми, які рятуються від російської навали. Сьогодні зранку рятувальники, психологи Де Ес Ен Ес та волонтери Українського Червоного Хреста зустрічали на пероні херсонців. Фахівці допомогли пасажирам зійти з потяга та перенести особисті речі, а психологи Де Ес Ен Ес надавали кожному, хто цього потребував, емоційну підтримку та поради, як впоратися із стресом і тривогою. сорок шоста окрема аеромобільна подільська бригада Де Ше Ве Збройних сил України організовує інтенсив незалежності з базової загальновійськової підготовки для цивільних. Як зазначають у відділенні комунікацій бригади, це не курс і не тренінг, цей інтенсив «Твоя дія на підтримку незалежності». Відбудеться він з двадцять першого по двадцять четверте серпня, чотири дні максимально наближених до бойових умов під керівництвом інструкторів. Реєстрація за номером телефону нуль п'ятдесят сімсот тридцять дев'ять вісімдесят сім сімдесят два. У Хмельницькому триває сезон літніх кінопоказів під відкритим небом. Спортивно-культурний центр «Плоскирів» запрошує містян провести вечір у затишній атмосфері під зоряним небом разом із чудовим кіно. чотирнадцятого серпня о двадцять першій годині на майданчику біля ес ка це «Плоскирів», це по вулиці Шухевича, дев'яносто, відбудеться черговий кінопоказ. Про це повідомили у Хмельницькій міській раді. Організатори радять взяти із собою пледи, каремати або ж подушки для комфортного перегляду. До слова, свої пропозиції щодо фільмів можна залишати на офіційній сторінці центру у Фейсбуці. Дякуємо нашим оборонцям за захист і за можливість організовувати та відвідувати подібні заходи. Ми ж маємо підтримувати нашу армію та робити свій щоденний внесок у наближення перемоги. Слава Україні! Героям слава!